Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в мене було паломництво до Гошівського монастиря, а потім ми поїхали на скелі Довбуша. І ось я зайшла в скелі Довбуша. Вони настільки великі, вони настільки величні. Це просто, просто бомбезно. Аж перехоплює подих. І нащо нам за кордон? Подивіться, яка наша Україна багата. Я тут ніколи не була, але це просто бомба. Дивіться. Клас. Супер. Це я зайшла на скелю з іншого боку. Тут альпіністи її підкоряють. От всі шнури, всі штуки. Десь як воно класно. Вона насправді велика, я можу так іти, йти, йти, тому я зніму шматочками. А це шикарний осінній ліс. А це діти бавляться. Приїхали на екскурсію. Який гарний дитячий сміх. А це наші скелі з іншого боку. Подивіться, як круто. Насправді високо. Там вон дівчина, альпініст. Бачите? І багато-багато. І вон там також скеля, і далі скеля. Наша Україна просто прекрасна. І знаєте, що я сьогодні наберу? Я сьогодні знову наберу моху. Не знаю, кудись знайшла тут стежку, де нема людей. Тут палки я не маю, але подивіться, як прикольно. Такі всякі штуки страшенно люблю. Там, де багато людей, терпіти не можу. О, діти внадились. Діти, діти, де ваш подіти? Прийшла сюди, що тут нікого не було. І тут далі у нас була би я скалолазом, я би сюди залізла. Але так як в мене в руках телефон, я вам того не можу показати. Но тут дуже круто. Дивіться, яка це велич. Просто бомбезно.
Оце я там була внизу, а тепер ось тут. Іду туди вперед. І я не знаю, тут не можу це описати, але отут далі, там так глибоко-глибоко. Там просто так. І просто бомбезно. Ну, дуже все велично. Ви розумієте, що скелі Довбуша — це не є безпосередньо скелі Довбуша. Їх насправді є дуже багато в Україні, в наших Карпатах. Скелі Довбуша називають усі скелі для чого? Для того, щоб колись запутати кацапа. Бо колись була така легенда, що Довбуш заховав скарби у скелі Довбуша. І кацапи постійно шукали, вони перерили тут кожен шмат, кожен квадратний метр української землі, щоб знайти ці скелі. Ось так. А насправді тут був колись зовсім інший опришок Бойко, який був серед цих скель, і це все, що рукотворне, це його рук справа. Ну, тут дуже круто, просто. Чому я тут не була раніше, не знаю. Опа, подивіться, як круто взагалі. Просто трошки болото, але я пожертвую своїми кросами. Дивіться, класно. Це ж просто. Подивіться. Нащо нам кудись їхати? Треба. Треба їхати, я згідна, але в даний момент багато людей з нас не об'їздили всю Україну. Ми ж не об'їздили частину України, а їдемо за кордон. У нас скільки є всякого крутого, класного, величного. Це ж наша історія. А ми шукаємо за кордони. Спочатку треба об'їхати неньку Україну, а потім їхати за межі України. <laughs> Круто, взагалі. А? Бомба. А тут, бачите, загородили прохід, там, певно, небезпечно. Звужується. Насправді дуже круто. Дивіться, яка краса. Це моя братова, махни рукою. <laughs> Тримайся. Насправді круто, дуже круто. Просто бомбезно. Вау! Дивіться, яка класно. Яка осінь шикарна. Просто бомба.
Я йду маму хочу покликати сюди.
На цьому все. Слава Україні, героям слава! Кацапи, ви здихайте, падли.